Друзі, вітаю! Я Ліза і ви на моєму каналі про вишивку і хобі моє. В цілому, <laughs> не тільки про вишивку, у мене ще є трішечки квіточок. От, тож, це відео з квітневими фінішами. І е, в цьому відео ми підводимо з вами підсумки і результати квітня місяця мого вишивального. Тож, е, перед собою ви бачите набір від чарівної миті. Це наш український виробник, якщо ви не знали раптом. От, е, на принтованій основі, тобто на основу нанесен весь цей принт, і вишивати ми маємо з вами тільки ось цих прекрасних совушек. Так? От, і розпочала я цей набір якось ввечері, коли мені хотілося щось швиденько розпочати. Насправді я його намагалась розпочати ще в перший день виставки. Ми прийшли з Марго додому ввечері після першого дня, дуже втомлені, нам дуже хотілося щось таке повишивати, але я хотіла щось зовсім легеньке, не знаю. В мене завжди, коли я дуже втомлена, мені хочеться зробити старт. Не знаю чому, чим це спровоковано, але зазвичай чомусь так. Чомусь мені кажеться, що це буде саме легке. В цілому. І я почала його вишивати, шість разів не змогла закріпити перший хрестик і вирішила, що, напевно, не на часі. От, відклала, і він в мене вже відкритий лежав, лежав, лежав. І ось я взяла його з собою в Польщу до сестри. Ми були у Вроцлаві майже три тижні. От, і я там його вишила, бо він дуже легенький, маленький, як ви можете зрозуміти, там всього десь тисяча хрестиків, напевно. От, тобто він не, ну, може, півтори, ладно, не тисяча, півтори. Він невеличкий. Розмір двадцять на двадцять – це само віконечко, вишивка, звичайно, що менша. Тут багато що є цікавого вам розповісти, тому пропоную перейти. Тож, схема, як ви бачите, кольорова, безсимвольна, просто кольорова, дванадцять кольорів ниточок у нас і е, п'ять видів бекстічу. Все. Начебто все. Так, все підгляде, під, підгледіла. Тож, нитки всі лишились, окрім однієї, першої. Перша в мене пішла повністю, там залишився отакий шматочок. Тобто перша повністю пішла. Ага, і напевно дванадцята повністю в мене пішла, бачите? А, ні, дванадцяту я перевісила на тринадцяту, бо порвалась. Все, все, да, тільки перша.
Всі інші кольори, як ви можете бачити, залишились, в принципі, досталь. Можна ще раз вишити. От, ниточки тут Мадейра, основа у нас тут Цвайгард, ми бачимо це і по кромці. От, кольори приглушені такі, сіро-бежево непонятні. Я не знаю, чи буду лишати ниточки, скоріш за все, чорну залишу, а інші всі викину, ну, бо вони мені не потрібні. Тож, що цікавого в цьому наборі? Цікаво в цьому наборі те, що тут бекстіч вишивається один поруч з іншим, тобто двома кольорами, і ти вишиваєш спочатку одним, потім іншим, і він вишивається не як бекстіч, а він вишивається як стебельчатий шов. Стібловий, так, напевно, стібловий шов. От. І в різне складення ниточок є в дві і в одну. Тож, перейдемо до самої роботи. Ось так виглядає моя вишивка. Ось такі вони гарні вийшли. Якщо вам подобаються сови, ви любите вишивати сов, то я вам дуже раджу цей набір. Він дуже класний, вишивається дуже легко. Основа приємна, принт дуже чіткий, все зрозуміло. Коли ми відкриваємо набір і беремо основу до рук, та, то в нас ось тут, ось тут є такий помаранчевий квадратик, і саме з нього ми і починаємо нашу вишивку. Так само він зазначений ось тут жовтеньким на схемі. Тобто ми починаємо з нього, зашиваємо його. Тут все описано, все розписано в інструкції, все дуже зрозуміло. Нічого важкого немає, окрім ось цього бекстічу, він мені дався нелегко. По-перше, сам стебловий шов треба було зробити, щоб він виглядав як стебловий, тому що не дуже великі об'єми зашивки. От, і е, потім ще треба було, по-перше, не люблю це відраховувати в повітря, якщо чесно, і потім ще треба було один колір, і потім нижче ще другий прокласти. То це таке себе задоволення, але виглядає дуже об'ємно, дуже круто, я просто неймовірно задоволена. Вони красиві, вони дійсно красиві, дуже гарні кольори використовуються в самих совах. І ось ця ниточка перша, їй вишивається місяць і навколо очей, бо вона є е, фосфорна, та, якщо можна так назвати, да, фосфорна ж, напевно. І вона світиться вночі, і вона дійсно світиться вночі, і виглядає це просто неймовірно прикольно. Я просто в захваті була, коли дошила це все, і вже її зарядила, і подивилася в шафу, залізла, подивилася в шафі, як воно горить. І це дуже прикольно. Я спробую ввечері, вночі вам зняти, Цей момент, або може в ванній кімнаті, от, щоб було темно. Зніму вам цей момент, як воно світиться, щоб ви теж побачили, як це е, прикольно виглядає. Ось так, дівчата, <laughs> світяться очі сов і місяць в темряві. <laughs> Ось такі смішні, бачите? От, е, з приводу оформлення я б хотіла оформити в конверт для процесів, бо таку маленьку звичайну роботку я не буду оформлювати в рамку. Е, дитини в мене маленької немає, в кімнату якої я б могла це, е, цю роботу повішати, та, якщо б вона була в рамці. А собі, ну, теж я таке вішати не буду, але сам дизайн класний, прикольний, мені подобається і вийшлося дуже легко, і я отримала задоволення, і також з задоволенням буду користуватися цим дизайном, якщо він буде оформлений в конверт. Ось. Дуже зручна була проробка самої схеми, вишивається такими, я спочатку гілочку вишила, ну ясно, да? І потім від неї пішла вже вишивати лапки, взяла один колір, пройшлась по всім трьом, взяла інший, пройшлась по всім трьом, і так от вони закривались, закривались, закривались і закрились. Це вишито було. От. Дуже легка робота, дуже класна, всім раджу. Коштувала в свій час недорого, наразі не знаю, скільки коштує, якщо чесно. От. Але рекомендаціон, скільки б воно там не коштувало, там триста, чотириста, п'ятсот гривень, в принципі, вона того вартує. Ось, ось така маленька роботка фінішнулась в мене в квітні місяці. І також в квітні була ще одна роботка, начебто маленька, але не маленька. Це Mini Gold від Dimansions Holy Nativity. Мій довгоочікуваний ось і ось такий він в мене фініш. Я не прасувала сильно його, тому що при оформленні все одно це все закриється, не буде видно, тому вирішила сильно там його не випрасовувати. Я його ще, правда, навіть і не прала, бо буду прати вже перед оформленням. Що вам розповім з приводу цього дизайну? Він красивий, релігійна тематика не є моєю. Я не вишиваю такі дизайни, та? Нічого пов'язаного з церквами або, в принципі, релігією, ікони, таке нічого не вишиваю. Хоча в мене є Хоча в мене є бажання вишити одну ікону від Теї Гуверньор, але я ще думаю над цим питанням, не факт, що я її буду вишивати. Бо я її планувала вишити батькам, але не знаю, чи ми взагалі побачимось з ними, тому що мої батьки в окупації наразі знаходяться. От. Що розповім? І мене дуже, дуже здивувало, що тут немає півхреста. От, бо я думала, що весь цей фон позаду роботи вишивається півхрестом, але ні. Як то кажуть, не так сталося, як гадалось. Та що ж таке, ля? Не хоче о, з'єднуватись. Це вишивається повністю хрестом, через то великий об'єм хрестиків. Так як це вісімнадцятий каунт, то виходить, що тут дуже багато хрестиків в плані в об'ємі. Так? Не вийде так, що міні-голдік, а зараз я його швиденько раз і за там, чотири дні вишию. Ні. От, мені важкувато він йшов, напевно, ще через те, що дуже часто теж, ну, відносно часто змінюється ниточка, плюс, знову ж таки, не моя тематика. Не, ну, хоча я отримувала насолоду, тому що сам дизайн мені дуже подобається. Я в нього закохалась, коли побачила у відшиві у Cross Stitch with Люда, у Люди на каналі, і я на нього інакше якось поглянула, і він такий класний виявився, красивий, гарний. І я його собі замовила, якраз був перевипуск. Зараз, якщо я не помиляюсь, його придбати не можна. От, залишки я віддам подрузі. Вона, як тільки я почала його вишивати, забронювала, мені написала всюди, що типу залишки мої, залишки мої. Тож залишки віддаю Наталі. От, е, що ще цікавого розповім. Дуже цікавий бекстіч також в цій роботі. Є в одну, в два складення ниточок. От, дуже прикольно ось тут оформлюється вітраж, бо саме завдяки бекстічу він так класно і об'ємно виглядає. От, прикольні вівця тут теж з такими очима, одна беченка така, одна смужечка і вже очки у вівці. Я ближче зроблю потім вам кадри. Також є декілька фрузликів, це у сови і у зайчика в оці, і у лисички, якщо не помиляюсь. Ну, а так, в принципі, все. Кардинальчики дуже гарні, красиві, все зайка, два зайки, та, у нас тут е, ведмедик, вовчок і єнот. Яка ще пташечка, горобчик якийсь. Ось. Тобто, ну, картинка дуже гарна, дуже красива, з синіми кольорами, зеленими, фіолетовими я обожнюю вишивати, тому, в принципі, верхня частина дизайну мені дуже легко йшла. Оце не дуже я люблю такі бежево-коричнево-сірі кольори. Тож, напевно, тому ось це так довго йшло. Оце дуже швидко зашивається і дуже прикольно, і прям я насолоду отримала. Оце як така кольорова плямка, прям в цілому була божественна.
Тобто, в принципі, насолоду я отримала, не дивлячись на те, що дуже довго його, ну, на мій погляд, вишивала. Так, по залишкам. На другий відшив не вистачить, бо є три кольори ниточок, яких дуже мало лишилось, а треба багато. Ну, як ви бачите, на самих палетках є кількість ниток і видно, скільки лишилося. Так? Тобто, якщо, наприклад, ось цих було три, то тут лишилося одна і навіть менше, ніж половина. А, так, ну цих може лишитися, оцих не вистачить, бо було чотири, лишилось одна і дві, і одна ниточка. Ось цих не вистачить. Тобто майже всіх фонових, фонових ниточок не вистачить. Оцієї коричневої не вистачить. Ну, ви зрозуміли, тобто тих, яких дуже багато йде, їх не вистачить, ну це не буду вже розгортати. От. Тож, ось так можу вам сказати, що треба буде з запасів якісь ниточки або підбирати, або якщо ви колекціонуєте ниточки від Dimansions, то треба буде брати із своїх там запасливих залишків. Тож, віддаю залишки подрузі, вона буде там собі щось підбирати, вишивати і отримувати насолоду результатом так само, як і я, сподіваюся. І ще понесу цей дизайн оформлювати одразу як вишию ось такий міні-голд, хочу вам вже тут це показати. Була в багетній, ще, напевно, перед виставкою бачила оформлену цю роботу дуже гарно. Я собі сфотографувала ось цей раз, як мускарі відвозила, сфотографувала собі саме оформлення, без дизайну, звісно, що, щоб не, це, не світити тут ніде. От, ну, коротше, суть не в тому. Сфотографувала собі оформлення, і мені треба край швидше це вишити, поки є і паспорту, і рами, і все це, що там було в оформленні, є, бо оформлення неймовірне. І тоді вже оформлю ці дві роботи, можливо, навіть однаково, не знаю. Тож, відкрию цей дизайн, він в мене лежить, я вам зараз скажу, я його підготувала собі для вишивки ще тоді, коли підготовлювала собі піони такі рожеві від Dimansions, які я вишивала на коричневій основі. І от піони я вишила ще в минулому році, а цей так і лежить. Ось такий дизайн. Дуже красивий, дуже багато, я так розумію, буде або фрузликів. Да, це фрузлики. Фрузлики я люблю робити. Тож без проблем зробимо фрузлики. Вишивається, як я бачу, майже весь дизайн півхрестом, навіть частина будиночків півхрестом вишивається. І ось тут фон, подивіться, зашивається півхрестом. Чому в мене вишивався він хрестом, я не знаю.
В цій роботі я маю на увазі. От тут півхрест, тому вишиється швидко. Блін, може братися вже до нього, щоб швиденько його вишити і забути, і вже оформити, і насолоджуватись. Взимку буде, боже, уявляєте, яка краса. Так, давайте подивимось, що в нас тут. Йде вісімнадцята Аїда, Маріно, Азул, Маріно синього кольору. Так, Неві. Неві, колір Неві. Неві Блу, ось такий гарний синій колір. Вишивати буду на цій основі з набору. Як бачите, що я там, де повна зашивка, навіть там, де не повна, не завжди замінюю, часто вишиваю на тканині з набору. Тобто в нас буде тут такий синій колір. Ось такі кольори ниточок. Покладу вам сюди їх, ось такі гарні. От, і, дівчата, це мене лякає. <laughs> Ось це мене вже лякає. Куди тут стільки ниток? Дивіться, сімнадцять двадцять два. Дивіться, як багато поклали, капець. І ще сімнадцять нуль тридцять один теж. Ну, це, напевно, піде на фрузлики. Дивіться, як багато. Капець, мені вже страшно. Ось. Так що ось такий план в мене на наступний міні-голд. Подивимось. Ще не знаю, коли я його розпочну. Але якщо тут дійсно зараз я гляну стільки півхреста, зараз я подивлюсь швиденько по схемі, то чого б ні, бо вишиться досить швидко. А, дивимось, та, та, дівчата, дуже багато півхреста, дуже багато півхреста, і робота в нас буде десь дванадцять тисяч хрестиків буде. Ну, дванадцять тисяч це якщо не рахувати, що це півхрест, то, напевно, трішки менше. Тож, виходить, що за десь днів десять теоретично я можу його вишити. Ну, подивимось, не будемо загадувати, подивимось, не будемо поспішати. Наборчик, до речі, дві тисячі, вам не видно, дві тисячі вісімнадцятого року. От. Ну і таке, напевно, це все. Це все, що я вам хотіла показати в цьому відео. Я дуже вам дякую за перегляд. Буду вам вдячна також за вподобаєчку, за підписку, якщо ви ще не підписані на мій канал. От, раз розпакувала з вами набор, то треба починати, починати, вишивати і вже бігти оформлювати. Бо, як завжди, якщо Лізі щось сподобалось, то воно чомусь зникає. От. Ну і все, побачимось з вами вже в, в наступному відео, а також побачимось в фінішах за травень. Дякую вам ще раз. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі і побачимось. На все добре, па-па!